Закон проти НАБУ – це панічний захід Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати свіжу статтю видання The Economist, видання дуже серйозного, видання, я б сказав, стратегічного і видання, прогнози якого щодо України, щодо перебігу війни весь час збувалися. Зокрема, в свій час саме The Economist написало першим про конфлікт Зеленського і Залужного, і першим же ж написало, що Залужного буде знято. Тоді нам всі розповідали, що це московське ІПСО, <laughs> говорячи про видання The Economist. Ну і, власне, потім відбулося так, як відбулося, всі ми це добре пам'ятаємо. Взагалі, насправді, це дуже-дуже статусне видання, яке, звичайно, належить до глобалістичного пулу, але до такого серйозного глобалістичного пулу, а не просто жовтої преси. І от зараз, після фактичного поставлення НАБУ і САП під контроль генерального прокурора, повністю ручного генерального прокурора Зеленського чи Єрмака-Татарова, тобто там незрозуміло, хто керує, але фактично цим новим законопроектом, який був проголосований і який Зеленський відразу ж підписав, ну, по суті, ставиться хрест на незалежності антикорупційних органів. Це не означає, що система, яка буде боротися з корупцією, повинна виглядати так, як вона виглядає зараз. Я до НАБУ та САП ставлюся, ну, достатньо, скажімо так, скептично, але конкретно в даному випадку треба дуже чітко розуміти, що Зеленський, Єрмак і вся їхня владна кліка руйнує антикорупційну систему не просто так, а тому, що в тій системі знаходились певні люди, які були їм не підконтрольні. І ось, що пише про це видання The Economist. Закон проти НАБУ – це панічний захід через розслідування проти оточення Зеленського. <clears throat> Дуже важливий акцент. Причому цей акцент, після того, як The Economist про це написало, ну, його прочитали вже десятки мільйонів людей в цілому світі. Британський журнал The Economist опублікував жорсткий розбір нової законодавчої ініціативи, що послаблює НАБУ та САП, назвавши її ударом по реформах Майдану та можливою спробою захистити оточення Зеленського від антикорупційних розслідувань. Не було насправді ніяких реформ Майдану. Те, що нам намалювали як реформи, це були псевдореформи, це була імітація, і це був злив Майдану в унітаз насправді. Ну, але це інша тема, це не сьогоднішнє відео. У статті йдеться про те, що навіть люди з найближчого кола Зеленського були шоковані його діями. Один із чиновників порівняв законопроект із диктаторськими законами часів Януковича. Мається на увазі закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, той же ж Татаров, який в той момент часу був фактично правою рукою міністра внутрішніх справ Захарченка, він дотичний до цих диктаторських законів, відповідно до яких всіх нас майданівців, ну, по суті, робили злочинцями.
Інше джерело вважає, що в Офісі президента вирішили діяти, поки США відвернені, і після того, як вдалося частково схилити на свій бік Трампа. Це те, що я говорив стосовно лінії поведінки, стосовно того, чому Трамп не закрутив Зеленського в бараній ріг, і що це пов'язано в першу чергу з тим, що Зеленський за свою безпеку розплачується нашими національними багатствами, чого він не має права робити, тому що відповідно до тринадцятої і чотирнадцятої статей Конституції національне багатство, земля, надра, шельф і так далі, все належить нам. The Economist також стверджує, що Європейський Союз намагався тиснути на те, щоб Зеленський не підписував документ, але він все ж таки був підписаний. Дуже важливий акцент і, на мою думку, дуже хороший. Чому? Тому що ті європейці, з якими Зеленський постійно спілкується, вони йому передали сигнал, достатньо чіткий сигнал. Але Зеленського пече, його оточення пече. Я підозрюю, що там кримінальні справи є не тільки проти Чернишова. Тут, до речі, ми підходимо до іншої цікавої деталі. Якої? В перший день, коли проводили обшуки в НАБУ і в САП, з'явилася інформація про те, що Служба безпеки України, ті, хто проводив обшуки, отримали доступ до матеріалів, до запланованих всіх оперативних заходів по всіх кримінальних провадженнях, які розслідує НАБУ і САП. Формально юридично вони цього доступу не отримали, але фактично вони отримали доступ до комп'ютерів, які мають доступ до тих справ. І тому оці справи були ізольовані, про частину з них насправді, і що там планується і так далі. Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, вони просто не знали, і вони отримали доступ до комп'ютерів, на яких є доступ до цієї бази. І я підозрюю, що цю базу Татаров вже має, і відповідно вони готуються, як захищати когось після Чернишова. Це голосування, яке підриває одну із ключових антикорупційних реформ України, кидає тінь на майбутнє країни, пише The Economist. Ось таке повідомлення, і попри те, що це повідомлення, м'яко кажучи, невеселе, насправді я радий, що події розгортаються саме так, тому що ми собі тихенько-тихенько, тихою сапою, так би мовити, скочувалися до путінізації України. Ми і продовжуємо це робити. Путін став Путіном не за один день. Я в одному із відео, в мене є заплановано, я хочу проаналізувати, як рік за роком Путін, оця моль, яку, по суті, поставили керувати державою після Єльцина, тому що вважали, що зможуть нею легко маніпулювати, як вона стала отим теперішнім монстром, теперішнім оцим якимось кровавим психопатичним створінням, я навіть не знаю, як його назвати. Це відбувалося не за один день, і як там з'їдалася опозиція, як після смерті Єльцина вже почали давити всіх, там і Березовського, і ЮКОС, Т В шість, Ен Те Ве, там і так далі. Дуже багато є насправді нюансів, яких ми не знаємо. І от оці всі процеси, вони відбувалися в нас, але ми якби в пастці, тому що, тому що фронт.
Тому що війна проти Росії. І знову ж таки логічне запитання, а чи можна при такому керівництві, яке продає Україну оптом і в роздріб, продовжує мародерство, корупція на всю катушку відбувається, чи можна перемогти ресурсно переважаючого противника, настільки сильного, як теперішня Московська імперія, ну, в її теперішньому вигляді? Це питання дуже насправді важливе, і чому я ставлюся до цього позитивно? Така реакція стратегічного видання The Economist – це певний показник. Показник того, що на Зеленського вже певним чином злі. Те, що вчора розпочались акції, я не знаю, що там вони планують далі, акції протесту а, там в Києві, у Львові вони вже проходили, а, проти, власне, цієї, так би мовити, реформи. У нас що, що не обкрадання, що не руйнування, так зразу гарне слово реформа. <clears throat> Вже алергія на це слово з'являється. Але те, що розпочалися акції, це також добре. Хоча треба розуміти, хто їх організовує і для чого їх організовує. Тому що, знаєте, коли депутати від Європейської солідарності чи від «Голосу» розказують про порушення законів, чи порушення Конституції, чи порушення регламенту, то в мене виникає питання, а це не ви, паскуди, вночі під час карантину проголосували за злочинний розпродаж української землі і надр? Всупереч всьому, всупереч тому ж таки регламенту, всупереч тринадцяти-чотирнадцяти статтям, статтям Конституції. А це не просто статті Конституції, це перший розділ, це загальні засади, це повалення конституційного ладу. І чи не всі ті самі соросята так хвалили те, що в нас земля і надра будуть продаватися, а фактично відбиратися в українського народу політико-економічними методами? Це треба пам'ятати. Це не означає, що на протести не треба виходити. Мотив влади проти в боротьбі з так званими антикорупціонерами, він, очевидно, шкурний. Це їхні внутрішньовидові розбірки. Але якщо почнуться якісь дійсно серйозні протести, ну то треба розуміти, як їх направити в конструктивне русло, для того, щоб вони не зашкодили державності, і для того, щоб ми почали справжню боротьбу із внутрішнім ворогом, розуміючи, що лінія фронту нікуди не дівається. Настрій Заходу в даному контексті, ну, для нас це дуже-дуже хороша ознака. І попри те, що зараз ситуація, м'яко кажучи, негативна, я думаю, що впродовж певних місяців, я думаю, ситуація може розвернутися в дуже-дуже позитивне русло. Дай Боже, так і буде, але знову ж таки все буде залежати від нашого з вами усвідомлення і від нашої організованості, бо право працює тільки там, де є сила. І навіть ті ж самі грантоїди, які отримували гранти глобалістичні, і займалися тут нібито антикорупцією, пропагували вільний ринок, пропагували ел ге бе те і так далі. Оці всі наглядові ради, які насправді нам не потрібні, вони організовані, в них цілі свої мережі є.
Інше питання, що їх не підтримують звичайні люди. А чи ми організовані? От олігархи, олігархічні групи організовані, ці організовані, московська агентура організовані. А ми, українці? Це питання до нас. Тому що ніхто, ні ці групи, ні будь-які інші геополітичні суб'єкти замість нас наводити лад в нашій рідній хаті, в нашому рідному домі, в Україні, ніхто не зацікавлений. Вони всі дивляться на нас як на ресурс. Я маю на увазі хазяїв. Це важливо усвідомлювати. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.